Всі їдуть на Пхукет і Самуї, а ми їдемо туди, куди їдуть місцеві. КоСамет – острів, про який майже не знають, і саме це його козир. Три години шляху від Бангкока, білий пісок, кришталеве чисте море і абсолютна тиша. Тут немає поспіху, тут починається справжній Тай. Готовий? Погнали! Я пройшов із півночі на південь, щоб подивитися, як змінюється атмосфера острова. Від галасливих барів до пустельних бухт. У цьому відео я покажу найкраще з найкращого та сім ідеальних пляжів острова КоСамет, де тусуватись та де знайти спокій. Три години від Бангкока і ти в BanPhe. Це не просто порт, це живе серце рибальського життя на березі Сіамської затоки. Забудь про шум великого міста, тут тільки запах свіжих морепродуктів, прохолодний вітерець і щирі посмішки місцевих. Саме тут починається подорож до райського острова КоСамет. Щойно виходиш з автобуса біля порту BanPhe, і перед тобою відкривається справжній базар. Ринок, де свіжість моря відчувається в кожному подиху. Гучні крики продавців, яскраві кошики з креветками, кальмарами та рибою. Тут починається справжній Таїланд. Прилавок із сушеною рибою – це окрема історія на ринку BanPhe. Риба лежить просто під відкритим небом, на дерев'яних дощечках, обсмажена сонцем до хрусткої ідеальності. Місцеві торгують нею як справжнім делікатесом, а запах вабить кожного, хто проходить повз. Цей простий, але автентичний продукт зберігає смак моря і душу тайської традиції. Це одна з найяскравіших родзинок місцевого колориту. У порту BanPhe можна сісти на швидкісний паром або вибрати традиційний лонгтейл човен. Лонгтейл – це класичний тайський дерев'яний човен із довгим мотором, який тихо ковзає по воді. Швидкісні пароми долають шлях за десять-чотирнадцять хвилин, а лонгтейли повільніші – за двадцять п'ять-тридцять хвилин. Але вони дозволяють насолоджуватися справжньою морською атмосферою. Причал KohSamet – головне місце прибуття всіх паромів і човнів із BanPhe. Порт компактний, але з базовою інфраструктурою, кілька кафе, кіосків з напоями та місцевими снеками.
На KohSamet транспорт досить простий і зручний. Найпопулярніший спосіб пересування – це мототаксі або сонгтео. Сонгтео – це пікапи з двома лавками на кузові, які виконують роль маршрутних таксі. Вони курсують між основними пляжами і туристичними локаціями острова. Вартість від двадцяти до шістдесяти бат з людини. Є також можливість орендувати пікап цілком. Це дорого, але зручно і швидко. Якщо хочеш свободи, орендуй мотобайк. Для цього потрібні права міжнародного зразка і нерви, бо дороги на острові вузькі та нерівні. КоСамет – невеликий острів, на якому всього дві заправки. Вони розташовані в ключових місцях, щоб забезпечити пальним сонгтео, мотоцикли та інший транспорт. Тож, якщо хочеш комфортно пересуватись і не потрапити в неприємності через брак пального, найкраще користуватися сонгтео або замовляти чартер у водія, який добре знає, де й коли можна заправитись. КоСамет – це не просто острів, це набір пляжів з різним настроєм, де звучить музика й пахне барбекю, а де чути лише море та вітер у пальмах. Щоб зрозуміти, який же пляж підійде саме тобі, я вирішив вивчити їх усі. Я починаю цю подорож з півночі острова від пірсу і вниз узбережжям, із найвідомішого, найгучнішого і найжвавішого місця на острові. Ласкаво просимо на SaiKaew, або ще як його називають Алмазний пляж. Якщо хочете бути в центрі двіжухи, вам сюди. Тут життя вирує зранку до вечора, тут багато ресторанів, масажів та вогняне шоу ввечері. Коли сонце сідає за горизонт, SaiKaew перетворюється на справжню арену для вогняних шоу. Палаючі кола, іскри і жар – це все створює неймовірну атмосферу, драйву і загадковості. Глядачі збираються навколо, зачаровані й не можуть відірвати очей від вогняного шоу. Але це не про шоу, це частина культури острова і душа нічного життя Самету. Але якщо шукаєте тишу, швидше за все втечете через день. Ця бронзова фігура символізує любов, турботу та зв'язок людини з природою. Скульптура розташована просто на скелі в морі, і саме вона умовно розділяє два пляжі – SaiKaew, де завжди людно, і Хао Кінг Хок, тихий та спокійний.
Ао Хінг Хок – це маленький затишний пляж, розташований буквально за декілька хвилин пішки від головного пляжу SaiKaew. Але попри близькість до галасливої частини острова, тут панує зовсім інший настрій. Назва перекладається як «затока каміння», хоча пляж цілком піщаний. Це місце обирають мандрівники, які шукають баланс, бути недалеко від центру життя, але при цьому мати змогу втекти від натовпу. Тут немає гучних вечірок, але є хвилі, тінь від пальм і відчуття, ніби ти знайшов своє місце. А це пляж Аопхай, для тих, хто хоче трохи всього. Він набагато спокійніший за гучний SaiKaew, але не наскільки ізольований, як дикі південні бухти. Тут приємно засмагати, плавати, лежати в гамаку, а ввечері посидіти в барі з видом на море. Тут стоять бунгало просто на березі, а між пальмами кафе, де готують рибу на грилі. Це гарне місце для пар, друзів і тих, хто хоче відпочити від метушні, але й не бути зовсім наодинці. До того ж він зручно розташований між SaiKaew та пляжем Аонуан, і можна просто пройти вздовж узбережжя. Пляж Аутамтім довжиною близько ста метрів знаходиться між Аопхай та пляжем Аонуан. Тихий і спокійний, ідеально підходить для тих, хто шукає усамітнення та відпочинок далеко від натовпу туристів. Чистий білий пісок, прозора вода та гарні кам'яні утворення створюють мальовничий краєвид. На пляжі розташовано кілька невеликих ресторанів та масажних салонів. Легко дістатися пішки через готель від пляжу Аупхай. Аонуан – це маленький пляж, схований між скелями та зеленню. Його легко пройти повз, але в цьому його особливість. Тут немає натовпу, немає гучної музики, немає метушні. Лише ти, море та шум вітру. На пляжі всього кілька бунгало, трохи тіні від дерев і кришталево чиста вода. Ідеально підходить, щоб відпочити від усього, перезавантажитись або просто побути наодинці, що я і зробив. Це про спокій, природу та внутрішній баланс. Іноді найкращий звук – це тиша. Аочор – це тихий маловідомий пляж, захований між популярними бухтами. Тут світлий пісок, спокійне море і мінімум людей. Ідеальне місце, щоб відпочити від метушні, посидіти з книгою або просто прогулятись босоніж уздовж берега. На пляжі є декілька простих, але приємних готелів і кафе. Усе поруч, але нічого зайвого. Це місце підійде тим, хто шукає тишу, комфорт і невимушену атмосферу.
І, напевно, останній в цьому маршруті, але один з найспокійніших і найкрасивіших пляжів на острові Самет Аувай. Це віддалений пляж на південному сході, доволі простий, але завжди тихий. Блакитна вода, білий пісок, кокосові пальми і тиша, яку не порушує навіть музика. На березі лише один готель, тут немає натовпів, немає шуму, тільки природа, спокій і море. Дістатися сюди можна лише човном або байком через весь острів, тому, здається, ніби потрапив на приватний острів. Аувай нагадує мені Мальдіви, тільки посеред Таїланду, без перельотів, без зайвих витрат, але ж з тим ж самим відчуттям раю. І ось ми дісталися до самого краю острова Лем-Туеї. Це найпівденніша точка острова Самет. Тут же немає пляжів, кафе чи людей, тільки каміння, море й нескінченний горизонт. Це місце, де закінчується дорога і починається відчуття справжньої свободи. Ось він, найкращий вид на безкраї води Сіамської затоки. Для любителів підводного світу Лем-Туеї – справжній рай. Коралові рифи поруч із берегом, різноманіття морського світу і прозора вода, що дозволяє побачити цей світ без спеціального спорядження. Вітер, хвилі й тиша. Тут немає нічого зайвого, лише простір. І якщо весь Самет – це втеча від міста, то Лем-Туеї – це втеча навіть від Самету. Самет – це маленький рай у великому світі. Тут кожен знайде своє місце для релаксу, пригод або просто мрій. Тут серед кам'янистих скель і шуму хвиль відчуваєш себе частиною величезного світу, де можливості безмежні. Таїланд вражає своєю непередбачуваністю, і саме це додає йому чарівності. За яскравими вогнями та нескінченними вулицями Бангкока живуть справжні люди. Вони не намагаються бути кращими, ніж є, просто живуть своїм життям. І у цьому є своя чесність, яка робить це місто справжнім і зрозумілим. В Канчанабурі інший ритм, тиша джунглів і спокій річки. Землетрус нагадує, світ нестабільний, але люди стійкі. Їхня віра – опора в будь-якій бурі. Релігія і життя тут переплітаються, створюючи гармонію між людиною і буденністю. Ця подорож про силу духу, чесність і вміння знаходити спокій у хаосі.